Серед старих вулиць Глухова є місце, де тиша звучить по-особливому. На північній околиці височіє Вознесенська церква, єдина в місті, яку з усіх боків обіймає кладовище. Тут спочивають три століття історії, а сам храм зведений у 18 столітті.
Зокрема, відомо, що в 1767 році вона була збудована, але дослідник, уродженець Глухова Василь Пуцко, він вважає, що якраз щонайменше почали її зводити в 1766 році. Це означає, що наступного року ми будемо відзначати 260 років від її початку будівництва цієї церкви.
На картах 1778 року вже позначено і Вознесенську церкву, і кладовище при ній. Тоді це була невелика споруда на малозаселеній околиці міста, зведена спеціально як кладовищенська церква для поховань та відспівувань.
Вона була заснована, коли Глухів вже не був столицею гетьманської України Лівобережжя, а якраз був столицею Другої малоросійської колегії і саме був ще столичним містом генерал-губернаторства Румянцева-Задунайського. Розбудовувався економічно, збільшувався.
Пожежа 1784 року завдала церкві значних руйнувань, після чого її відбудували, змінивши купол. А вже на початку 19 століття храм почали розширювати разом із самим містом.
У 1811 році було прибудовано північний приділ цієї церкви, і особливо зміни відбулися в 1820-х роках, коли було збудовано ось цей центральний вхід, поряд з яким ми зараз знаходимося. Зокрема, було добудовано саме оцю цікаву, оригінальну в бароковому стилі чи постбароковому стилі саме дзвіниця. Ось восьмерик на четверику, як вона називається. І ми бачимо, що на захід, центральний вхід, було зведено ось оцей такий красивий вхід тосканського ордеру колони, ми бачимо подвійні.
100 років тому, у 1867-му, церкву знову перебудували за кресленням архітектора Олександра Гроса. Вона стала більшою та світлішою.
Вона зводилася первісно як бароко, як і всі церкви тодішнього періоду, глухівські в тому числі. Але потім вона через півстоліття, особливо через 100 років за саме архітектора Гросса, вона була фактично перебудована в пізньому класицизмі.
Наприкінці 19 століття при Вознесенській церкві відкрили приходську школу, яка була своєрідним освітнім, культурним та релігійним хабом міста. Держава навіть виділяла кошти на її утримання.
За цією церквою було закріплено десь 110 десятин землі, але вона була малородюча, тому вона прибутку не приносила. Але в той же час в володінні цієї церкви було цегельний завод, який приносив порівняно високі такі доходи.
понад 100-120 рублів на рік.
Із часом навколо храму сформувався цілий осередок міського життя, а поруч із церквою – місце, де збереглася пам'ять про тих, хто творив історію Глухова. Тут на погості науковець та нині військовий Олександр Мірошниченко знайшов могили представників відомих козацьких родів. Андрій Гриценко додає, тут спочивають шляхтичі й дворяни 19 століття, а поруч відомі особистості 20-го.
Поховані тут і герої Радянського Союзу, і Микола Баришев, і більш відомий Микола Жужома, і також відомий партизан Кульбака. Відповідно, увіковічнювалася таким чином пам'ять видатних людей. Ну і, звичайно, я б сказав би, представників еліти чи середнього класу Глухова весь час і за радянської влади Совєтського Союзу, і в наш час, уже в 21 столітті, це продовжує виконуватись функція.